Добро. Не про майно йдеться нерухоме, не про якесь багатство, ні, а про теоретично нам усім відоме робити один одному добро. Зроби добро людині і забудь, вона тобі сторицею віддасться, бо це єдина і непохибна путь і до твого, і до чийогось щастя. Доброта. Розцвітають літа в невимовній красі. І тепер доброта, доброта на часі. Вже не стогне Дніпро, хвилі вдалеч течуть, ті, що творять добро, мусять добрими буть. Є доброта лиш для сенсацій, відома нам її мета. Існує інша доброта, що вимагає компенсацій. А є така, що від людини вона сама назустріч лине із слова, вчинку, із очей. Все більше і більш таких людей. Ось кануть злигодні у вічність, серця перейме яснота, і прийде в світ її величність одна вселюдська доброта. Добра людина. Живе людина, хороша, добра, у ділі мудра, в бою хоробра. Таку зустрінеш, хай сніг у вічі, а в серці літо від тої стрічі. А є ні мудра, ані хоробра, та ще й душею не зовсім добра. Таку зустрінеш в ясну годину і мов потрапиш у холодину. З такої хліба не з'їсти, знайте, таку людину ви обминайте.